Скажіть, як вас звати?
Діана.
Кристина.
Саша.
Що ви робите сьогодні на оздоровчому плаванні?
На оздоровчому плаванні ми плаваємо та займаємося вправами.
Ну, ми, можна сказати, худаємо. Ну, якщо у когось є вес, ну, і воно дуже допомагає для здоров'я.
А ви вже довго займаєтеся? То скільки?
Так, я 2 роки.
Я недавно. Я недавно почала.
А ти?
Я десь рік вже, півроку.
А поділіться кожна своїми результатами, що ви досягли вже за той час?
Я навчилася гарно плавати і худаю.
Угу.
Ну, я вообще, коли прийшла сюди, то я вообще навчилася плавати, тому що я раніше не вміла.
Я навчилася плавати, покращила своє здоров'я і поставу.
Угу. Молодчинки, а вам подобається взагалі в цьому басейні?
Да.
Да.
А тренер ваш?
Да, дуже хороший тренер.
Ще щось хочете, можливо, сказати про цей басейн, про заняття?
Заняття
Ви б порадили своїм друзям приходити сюди?
Так.
завжди.
Приходьте ще. Дякую вам і вам успіхів.
Дякую.
Дякую.
Дякую.